Вітаю, друзі! Будемо перебирати пачку двадцяток. Переднє відео, дивлюсь, там наче нормально було переглядів. Вирішив ще попробувати. Перебираємо пачку на наявність цікавих номерків. Або там років банкнот якихось цікавих таких. Так. Так, три двійки, але це таке собі щастя. Так, дві тисячі тринадцятий рік не потрібен. Можливо, чийсь рік народження знайдемо. Але поки що різнобій. Так, чотири двійки в одному номері сто п'ятдесят сім. Так. чотириста п'ять, нуль, три, нуль. Щось таке цікаве, не, не дуже. шістнадцятий почовгано трохи. О, чотири трійки, дивіться, ще по одну було б уже б трохи цікавіше. Так, двадцять третій серія Г Т. Є. тринадцятий рік. Так, що у нас тут? Нічого. Нічого цікавого. Так. Хто буде дивитись відео, кажіть, що у вас траплялося саме цікавого. Три шістки. Щось з кольором банкноти не то. Десь вимочували її. Ну, чотири двійки теж. Начебто нічого, але чотири двійки це <clears throat> мало однакових цифр, щоб когось зацікавити. Три четвірки, бачите, вони часто зустрічаються. Так, що тут сім сім? Нічого такого.
тридцять два, тридцять два. Три одинички. Так, шістсот дев'яносто дев'ять. Три дев'ятки. Так, нічого надзвичайного. Беремо наступну. Наступна пачка. Можливо, тут в цій пачці щось пощастить. Ой, не туди стягнув. Так, їдемо далі. Три дев'ятки. О, тисяча дев'ятсот двадцять другий. Що це у нас тут? тридцять першого лютого. Немає тридцять першого. А, третього дванадцятого. третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Можливо, хтось народився. Пишіть, подарую банкноту. А давайте я відкладу, мало ли. Вдруг є такі колекціонери або люди, тому я подарую. Так, що тут у нас п'ятірок? Три штуки. Чотири п'ятірки. О. Щось вже трошечки цікаві випадають. Так. нуль нуль два, щось тут таке. Таке та не таке. Так, що тут, що тут у нас такого цікавого, а нічого немає. Четвірки. Так, який тринадцятий рік. Серія Т А сімдесят три. тринадцятого року я собі наскирдував, трохи є. Щось раніше. Якісь роки було б цікавіше. Так, нуль нуль два, дев'яносто, нічого тут. Три шістки.
дев'ятсот сорок чотири, нічого цікавого. вісім тисяч. Так, поки що не щастить. О, п'ятірка. чотири. чотири п'ятірки. Бачите? Так. Нічого цікавого. тисяча чотириста дев'яносто. Так, ще одну пачечку. Так, тут, сподіваюся, щось буде у нас цікаве. Як гадаєте? А ну пишіть до того, що як ми передивилися, чи випаде нам щось в цій пачці цікавого. Фокус. Так, що це тут? чотири. чотири п'ятірки. Бачите, майже чуть не одразу щось таке цікавеньке, але не дуже. Так, три четвірки. Що тут? тисяча шістсот п'ятдесят шість. Non-interest. Так. п'ятдесят п'ять, сорок п'ять. Так, п'ятдесят п'ять, два, три, чотири. Ні. Ну, гарний номерок прийди. Три двійки. Так, що у нас тут? Щось іде, нічого, нічого цікавого. Так, хто перебирає банкноти, пишіть теж. Які у вас там успіхи. Це вбивця часу. Наміняв <clears throat> в банку собі на вечір трішки і є чим вбити півгодинки в пошуках.
Три вісімки, нічого цікавого. Знов три вісімки. Три. О, дивіться. Опаля, вже не дарма. Один, два, три, чотири, п'ять трійок. Вже є результат. Нормальди. Так. Їдемо далі, їдемо далі. О, вийде тут рік народження. Що це у нас? Ну, мабуть, не вийде. тисяча дев'ятсот сорок сьомий, а тут з місяцем п'ятого, ні, п'ятдесят восьмого червня. Або <laughs> п'ятого, вісімдесят шостий місяць, це ж це який це? <laughs> Коротше, не вийде, шкода. Так, що у нас тут далі йде? Що тут? Тут нічого. О, та йолки-палки, дивіться, яка пачка. п'ять одиниць А М. Трохи є. Так. Фокус, воно роздуплісь. шістсот двадцять п'ять, так, нічого тут. Нічого такого. Нормальна пачка, погодьтесь. Так, що тут у нас нічого, нічого. Тут що? А Н нуль шість нуль шість чотириста тридцять вісім. Так, все. Значить, три пачки. Перебрав. Досить для одного відео. Тут у нас п'ять трійок, п'ять одиничок і дата народження третє грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ось така штукенція. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.